Усім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам історію, яка почалась зовсім несподівано, але закінчилась пекельними смертями у дуже атмосферній грі. Бо сьогодні я граю в Босорка. Це відеогра дві тисячі двадцять третього року в жанрі roguelike та Shoot 'em Up, розроблена та випущена українською студією sengigames чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у відеоіграх-дистриб'юторах Steam та Epic Games Store. Проект було названо на честь персонажки міфології народів Карпат Босорки або Босоркані. Сама гра коштує майже шість євро, а точніше п'ять дев'яносто дев'ять. Але завдяки українській спільноті Ukraine Nintendo Daily мені вдалося отримати цю ігру безкоштовно. І вже сьогодні, коли відбувся реліз, я мала нагоду трішки пограти в цю атмосферну гру. Як це сталося? Знаєте, як це буває? Просто заходиш на стрім без жодних очікувань. Хочеш послухати про нову гру, трохи зависнути з українською спільнотою. І тут бац!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Liudmila Davydova! О, вітаємо!
Буде в тебе гра, Liudmila Davydova.
Мене випадково обирають переможницею розіграшу.
Oh my God!
Я реально сиділа і повторювала: та ні, це точно не я.
No way!
Це хтось інший. Але ні, це була я. Я виграла ключ до Босорка, і знаєте що? У цей момент я зрозуміла, це знак. Тож дякую українській спільноті Ukrainian Nintendo Daily за надану можливість пограти в цю гру безкоштовно, попробувати її. Та окрема подяка українській студії sengigames, яка надала три виграшні ключі на розіграш. Отже, про що ця гра? Ця гра розповідає про рудоволосу юну відьму Гарпину, що не змогла впоратись із тим безладом, який вона влаштувала за допомогою древнього гримуару. Через невдале чаклунство дівчини книга повертається з потойбічного світу, невгамовно викликаючи ворогів. Гарпина має зупинити гримуар та врятувати світ. Це гра про темну магію, виживання і про те, як швидко можна померти. Бо хоч гра і виглядає мило, вона не шкодує нікого. Тут після кожної смерті ти починаєш спочатку, а помирати доведеться дуже часто, особливо якщо ти новичок. Ви навіть не уявляєте, як у мене пригорало в перші хвилини гри. А ось тут я просто кричала. Беззвучно, але щиро.
Перша година цієї гри була просто пеклом для мене. Але не дивлячись на те, що з першого погляду гра може здатися складною, незручною в керуванні, вона дуже атмосферна. Мені дуже подобається музичне оформлення, воно прямо гіпнотичне. Також мені подобаються хвилини, їх небагато, коли можна розслабитись, повідкривати сундучки та помилуватися локацією. Так, я все ще на першій локації. Інші локації мені не вдалося відкрити. Я гадаю, що пізніше я повернуся до цієї гри, бо вона справді затягує своєю атмосферністю. Не дивлячись на те, що вона занадто жорстка для мене, я вважаю, що в неї є душа. Отже, за красу локацій та атмосферність і за чудове музичне оформлення хочу поставити цій грі вісім. Хто ще не грав в цю гру, я рекомендую пограти. Але майте під рукою щось заспокійливе. І каву, і обіймашки. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за вподобайку, підписку на мій канал і коментар, якщо вам близький мій стиль виживання. І знов таки величезна подяка українському ком'юніті Ukrainian Nintendo Daily, яке зробило це відео можливим. До нових зустрічей!